Добрий день! Мене звати Наталя. І сьогодні я запрошую вас не в свій неідеальний сад, а на кладовище. Коли чоловік почув тему відео, то сказав, що мене не зрозуміють і захейтять. Але я в свій час стикнулася з питанням, що посадити на могилі, щоб було і гарно в любий сезон, і просто у догляді. І, можливо, моє відео стане комусь у нагоді і підкаже якусь ідею. Адже навесні чи влітку вибір рослин досить великий. А ось восени таке враження, що всі садять тільки хризантеми, які до весни стоять сухі і непривабливі. Але ж хочеться, щоб і взимку місце, де поховані дорогі нам люди, мало вигляд. Я була впевнена, що перелік рослин, які можуть прикрасити могили, буде доволі великим. Але пройшовши по кладовищу, налічила лише біля 10. Адже не всі підходять, тому що є певні вимоги. Це мають бути багаторічні, вічнозелені, світолюбні, холодостійкі, невибагливі, а головне – декоративні у всі сезони року. Ось, наприклад, арабіс. Грунтопокривна, багаторічна рослина, сланкі стебла гарно лягають на могилі, висота до 30 см, така пишна подушка. Ну і тривале квітнення в сезон буде радувати. Великий плюс цієї рослини, що вона є посухостійка і не вимагає певного догляду. Аналогічними за характеристиками і вимогами є очиток їдкий. І хоч я не є його прихильницею, та погодьтеся, що тут він виглядає досить гарно. М'яко закриває кути, є одночасно і стриманим, таким аскетичним, і ніжним. А це, скоріш за все, якийсь інший сорт, тому що ви бачите колір більш такий рожевий. Взагалі хороший варіант для тих, хто не може часто приходити і доглядати за могилами. А ось популярна ясколка, теж ґрунтопокривна, багаторічна рослина, висотою 15-20 см. І без квітів вона досить гарна, завдяки листю такому сріблясто-сірого кольору. Швидко наростає, але ми бачимо, є невеличкий мінус, все ж таки є випрілі місця. Як на мене, шиловидний флокс не є хорошою ідеєю. Коли він квітне, це, безперечно, вигляд шикарний. Але зараз в нього якийсь пожухлий, тьмяний, сухий вигляд. Тому не сподобалось мені, як він виглядає на могилі.
Молодило або кам'яна троянда. Скажімо так, це фаворит на нашому кладовищі. Я не знаю, правда, чи це тільки в нашій місцевості, але на багатьох могилах кам'яну троянду можна зустріти. Можливо, тому що рослина проста у догляді, не боїться ні пекучого сонця, ні морозу, її не треба ні доглядати, ні робити якісь процедури по розмноженню. Тобто, дійсно, для людей, які не мають можливості часто приїжджати і доглядати могилу, це хороший варіант. А ось що мені сподобалось, так це верес. Якщо в будові пам'ятника невеликий отвір, то подивіться, як гарно виглядає кущик вереса. Ну, можливо, тут він не один, а декілька. Ну, і крім того, що рослина гарна, вона ще й витривала. І от не знаю, і навіть от по кольору плити вона дуже гармонійно виглядає. А ось це я вам показала інший пам'ятник, де верес посаджений у, скажімо так, кашпо. Теж дуже гарно, ніжно і так, знаєте, аристократично виглядає. Як на мене, барвінок не є вдалим вибором для прикрашання могили. Хоча його листя і пагони виглядають здоровими, нема ні виприлостей, ні вигорівших, якихось сухих місць. Але все одно його або треба стригти, тому що виглядає він якось так, знаєте, як неохайна зачіска. Тому, але знов-таки, це моя думка, барвінок я би не використовувала для прикрашання могили. На відміну від обрієти. І зараз взимку вона виглядає охайно, ніжно, гарно. А ось коли буде квітнути, ну, по-перше, дуже велика палітра кольорів і квітнення досить рясне, тому ця рослина мені сподобалась. Боюсь помилитися, але пошук в гуглі мені вказав, що цей кущик називається іберіс. Якщо я помилилась, будь ласка, в коментарях виправте мене. Теж, от я не могла пройти, бо він, хоча і залишилися сухі залишки від квітоносів, але все одно він виглядає дуже гарним. Висоту до 30 см, ширину написано, він розростається до 50 см, ну і квітне рожевим і білим кольором. Не знаю, він мені сподобався дуже. Йдучи кладовище, ми з мамою звернули увагу, що тут дуже багато кротовинь. До речі, у мене на каналі є відео, як ми вдало боремося з кротами, тому зайдіть, гляньте, можливо, вам ця інформація буде важлива.
Бадан. Це єдина могила, де я побачила бадан. Так, по характеристиках і по вимогах він підходить. Вічнозелений, гарно зимує, широкі розетки, гарна форма, швидко розростаються, абсолютна морозостійкість. Ну, не знаю, я щось якось не звикла бачити бадани на могилах. Але якщо вам оця картинка сподобалась, можливо, чому би й ні. Хвойні рослини доволі рідко зустрічалися мені в цій прогулянці. Не знаю сорту цього хвойника, дуже міленькі голочки, дуже колючі. Мене просто зачепила сама ідея, ось така куля зі спідничкою. Хтось з такою любов'ю вистригав цю форму. А ось тут ми бачимо, що обрано ялівець з компактною кроною. Адже ми розуміємо, що чим більша надземна частина рослини, тим більша і коренева система, яка може зруйнувати сам пам'ятник. І хоч картинка, яку ми бачимо і навесні, і влітку, і взимку, буде без змін, цей вибір мені імпонує. Знаєте, так досить органічно, стримано, ну і водночас вишукано. Ну, а цей об'єкт я вирішила показати не заради підбору рослин, а задля ідеї. Адже ми бачимо, що основна площа зайнята ґрунтопокривною рослиною, а ззаду вкопаний горщик, в який люди, що доглядають за могилою, будуть садити якусь сезонну рослину. Ну, як на мене, мудро зроблено, така змінна композиція, яка буде час від часу набирати якихось цікавих кольорів. Взагалі, це відео в якійсь мірі я вважаю авантюрою. Адже люди по-різному сприймуть цю тему. Але буду рада, якщо моя робота стала вам корисною. Приходячи сюди, я із завмиранням серця перераховую прапори. Це могили наших захисників, і я дуже боюся, щоб їх кількість не збільшувалась. Боже, бережи наших захисників і нашу Україну.